За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Сонце світить однаково для кожного з нас і кожного зігріває. Але не кожен вміє ловити його промені і дарувати світло іншому, тому, кого дуже кохає. Ви дивитесь «Добрий ZIK» – проект, що здійснює мрії тих, хто на це заслуговує. Сьогодні у програмі хлопець і дівчина із синдромом Дауна,
Вони один одному допомагають.
які до безтями покохали одне одного.
Кохаю свою дівчину.
Чому їхня мрія здивує усіх?
Я тут дуже мрію того. Мати.
Та чи вдасться її здійснити?
Думаю, пару хвилин не вистачило.
До проекту «Добрий ZIK» звернулася Любов Солтис. Вона хоче здійснити мрію свого сина Романа і його дівчини Оксани.
Кожен день доброго ранку. Ти моя кохана. Вона йому: Ромчику, йди сюди, Ромчику, подай. Такі добрі слова, що мені, нам, старшим з татом, треба добре-добре ще навчитись у них багато чому.
Ти мій герой. Моя, моя ташечка.
Разом пара ось уже три роки. Їх поєднала однакова недуга.
Ну, синдром Дауна – це при народженні всі.
Спільні інтереси. І любов.
Я дуже тебе кохаю.
А почалося усе зі спорту, де і Роман, і Оксана здобули найважливішу нагороду у своєму житті – одне одного.
Рома – це в нього вже шоста всесвітня спеціальна олімпіада була. Він найбільший рекордсмен на Україні. В дві тисячі п'ятому в Японії в нього було дві медалі, в Америці в дві тисячі дев'ятому дві медалі, в Кореї в дві тисячі тринадцятому теж було дві медалі.
На одному із таких змагань Роман познайомився з Оксаною і закохався.
Фактично, дякуючи спорту, вони познайомились там.
Потом вдруг приезжает с Оксаной. И все, теперь уже я сразу Оксану забираю к себе, я ее уже никому не отдаю. Оксаночка теперь наш член семьи.
Батько Оксани помер, а мама працює за кордоном. Зустрівши свою половинку, дівчина, ні хвилини не роздумуючи, залишилася жити із коханим.
А, а разом. Разом Разом спимо, разом ходимо. І, і разом ходимо до школи, ходимо, все разом. Виходить, як, як, як сім'я. Разом.
У них відношення дуже хороші, він дуже добре до неї ставиться, він, видно, що це дійсно не просто таке якесь, а це дійсно кохання. От. Що він, він для неї все готовий. От він, вона б сказала його нести, він би її ніс.
Наші діти, як познайомились, чуть ли не з першого дня, тільки мріють про створення сім'ї своєї, одруження.
Я буду біле буду тихенько і біле волосся буду. І м'ясо біле, красиво. Надо весілля, як таке, то ціле весілля, красиво, гарно буде. Я тут дуже мрію того, мати весілля.
Ми кожен раз дивимося і в комп'ютері, і просто ходимо навіть до ЗАГСу дивитися, як приходять люди.
Уже давно Роман купив обручки для цієї події.
Він купив і кольця, купив, тільки сам купляє.
Але вони лежать у серванті уже понад рік. Одягти їх одне одному у пари так і не з'явилося можливості.
Я знаю, що мені немає такої можливості зараз то зробити, а вони не можуть витримати. Ждуть, ждуть, мама, кожен день одні й ті ж слова. Мама, коли ж ми будемо одружувати?
Роман мріє одягти обручку на безіменний палець Оксани. Оксана ж не може дочекатися того дня, коли побачить себе у білій весільній сукні. На усе це їм дуже потрібні гроші. Проте сьогодні дівчина разом зі своїм коханим думає не про себе. У соцмережах вони натрапили на допис працівників одного із інтернатів.
У нас такий заклад, що більшість дітей не мають батьків, або взагалі їхні батьки не можуть собі дозволити забезпечити дітей усім необхідним на випускний. Відповідно, сталася невеличка проблема з Яною. Ось вона опинила, ну, у нас була без плаття, і тому ми вирішили дати запит в інтернет, чи, можливо, знайдуться такі люди, які би допомогли нам зробити ту дівчинку щасливою і могли б їй подарувати гарне плаття.
Роман та Оксана разом із мамою вирішують допомогти випускниці. Любов Опанасівна йде вибирати сукню. Вона готова віддати за неї останні заощадження.
Добрий день, можна? Я хочу підібрати платтячко випускне для дівчинки.
Є варіанти.
шістнадцять років. Є варіанти, да, можете мені показати, які є.
А це безподобно. Навірно, їй буде дуже гарно в ньому. Да, я можу відложити, перемовитись. Відложіть мені, будь ласка, ми зайдемо.
Сукня не дешева, грошей на неї у сім'ї не вистачає. Тому пенсіонерка Любов Опанасівна і пара із синдромом Дауна наважуються на підробіток, який днями їм запропонували знайомі. Адже до випускного вечора залишилося усього кілька днів, а дівчина і досі без сукні.
Такий целенаправлений день, бо ми сьогодні їдемо, йдемо на працю в спеціальну пекарню для того, щоб заробити пару копійок для одної дуже важливої дівчинки, яка знаходиться в інтернаті і яка зараз потребує дуже допомоги, у нее випускний вечір, у неї немає ні, ні родини, і вона нуждається в випускному платі.
Дуже радий вас бачити, ми на вас чекали. Я Микита.
Рома.
Микита. Дуже веселі люди, вони дуже позитивні. Вони, ну, як коли бачиш, спочатку думаєш, щось не то, але вони до тебе так щиро посміхаються, вони хочуть тобі допомогти. Знайомтесь, наш персонал, це є Настя, це є Іра і Віталік, який буде допомагати вам. Заходьте, будь ласка, сюди, тут наша роздягалка.
Їм потрібна та праця, вони хочуть обслуговувати людей, вони хочуть приносити всім пользу. То то я відчула вперше стільки желань в них. Так, от ми нарядні такі.
Це є тіста порція на один штрудель. Можете трошки посипати мукою, щоб не прилипла качалка.
Ага, возьми.
Перед тим ми змащуємо маслом.
Масло.
Прошу, можна змістити по всій площині.
Хорош.
А ну, хай Оксана.
Люди дуже здібні, тобто, якщо їм навіть повчитися так два-три дня, вони вже будуть спокійно працювати.
Ось треба банановий.
Супер, так, так. Не кладіть, а тяніть. Так, отак, правильно, молодці. Так, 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 тяніть, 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 тяніть. Все, стоп. Стоп, стоп, стоп.
Що примай?
Назад.
Назад,
Супер, ви молодці. Були дуже такі, знаєте, втягнуті в роботу, дуже, їм дуже було цікаво, вони такі, як діти. Все їм було цікаво, все розпитувалися, все самі-самі, навіть мене не підпускали, щоб я їм поміг.
Мені все файно це. Я, я дуже мрію готувати їсти.
Ще. Та йому подобається. Так, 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 добре.
Я хочу твої робити діло.
Роман і Оксана робили в нашому закладі, по суті, основну роботу. Першу найважливішу, вони випікали штруделі.
Вишневі, банани, дрини.
Та от ягоди.
Вони самостійно спекли маковий штрудель, грушевий штрудель і ще там допікали якийсь інший штрудель, коли Оксана працювала вже з дівчатами на нарізці.
А от тут робили ми варили кава. Перше сапати, потиснути сильно, потім як то крутити таке на низ і, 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 і варити кава.
двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Є, виключаємо. Оце є наша готова кава еспресо. Оксана стала на нарізку, а Роман став до мене на бар. Е, Оксана працювала, нарізала штруделі, видавала їх відвідувачам, бажала смачного, пропонувала, які є. А Роман зі мною готував напої.
Вони відкриваються самі по собі, чесно. Самі для себе вони відкриваються. Не тільки для мене, не тільки для окружаючих, а вони навіть самі не повірили, що вони то все можуть зробити.
Однак робочий день завершується пізніше, ніж планували. Чи встигнуть наші герої забрати сукню для випускниці із інтернату?
Время. Бегом. Зелено. Побежали, пошли быстрее. Быстрее, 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 быстрее. Сюда, скорее. Скорее. Господи. Ой. Господи. А, дети. Закрилась. Боже мой. А ну яка година там?
Восьма.
О, Боже. А три. До восьми пару хвилин не вистачило. Боже мой, бігли весь час, навіть на таксі їхали. І, бачите, оказалась закрита. Дву, пару доль секунд не вистачило. Ми зможемо ще, я надію, що ми зможемо ще в понеділок то зробити. В понеділок з самого ранку ми будемо тут, виберемо плаття і будемо в інтернаті, будемо у Яночки. Яночка буде готова до випускного вечора.
Далі у програмі. Чи встигнуть Роман і Оксана подарувати сукню випускниці?
Вже всі в платтях, бачите.
Який несподіваний гість завітає до Романа і Оксани?
Я візьму свої інструменти.
Тим часом, поки пара здійснює мрію випускниці, команда «Доброго ZIKу» взялася за втілення їхнього найзаповітнішого бажання. Ми зайнялися організацією весілля для сонячних закоханих. Саме з цього приводу сьогодні Любов Опанасівну чекають у одному із весільних ательє. У жінки нелегке завдання – обрати фасон весільної сукні для Оксани і вигадати привід, аби зняти мірки із нареченої так, щоб вона ні про що не здогадалася. Адже для Романа і Оксани мамин задум залишається цілковитою таємницею.
В принципі, я стараюсь зробити для них сюрпризне, гарне. Пан Микола із ательє прийде, прийде до нас сьогодні, сьогодні чи завтра, як ми з ним домовимося, вечором зніме, нібито шить Для них вечірні, для неї вечірнє плаття.
Це є суконка пишна, вона одягається на кольця. Що вона нам дає?
Дуже-дуже.
Вона скриває дуже делікатно і акуратно усі наші форми і красиво підкреслює талію.
Угу. Ей желательно было бы здесь в талии узенькая, красивая шита, и здесь три дэ, чтобы были эти самые э, красивые вышитя.
Я дуже радий допомогти. Мені ще насправді ніколи не вдавалося шити сукню без відома нареченої.
Через кілька днів Микола приходить зняти мірки з дівчини.
Доброго дня вам! Доброго дня! Мене звати Микола. Доброго дня, мене звати Микола. Дуже приємно. Я сьогодні буду вашим кравцем. Я візьму свої інструменти, які при мені завжди є.
Кравець дуже такий, у нього строгий підхід до того.
Ось так, ставайте собі, де вам буде зручно. Отак от. Гаразд. Ви собі стоїте спокійно, без жодних дев'яносто. Я записую мені потрібні розміри.
Ми мірили, то воно як то бедра, то, то, то руку і ногу таке.
Це буде, відповідно, корсет, щоб зробити більш тончу талію. Це буде, напевно, що пишна спідниця і е, зробить її, е, так як талія буде дуже сильно е, затягнута і е, вузенька, тобто ми зробимо її більш вищий і красивіший силует.
А поки кравець працює над сукнею для Оксани, мама взялася вибирати і весільний костюм для Романа.
Добрий день. Я прийшла к вам, хочу вибрати костюм сину для весілля.
Для весілля.
Можна буде?
Е, дивіться, у нас костюми, в принципі, в ось цій зоні.
Зараз я ставлю сумочку. Хочу відібрати для Ромочки костюм. Хочу, щоб він виглядав дуже таким е- акуратним і гарним.
Тоді ми визначаємося на сорок восьмому розмірі.
Да, да, так, так.
На сорок восьмому. Добре, звичайно.
Добре. Дай Бог, щоб тепер я прийшла, щоб Ромочки все підійшло, і він був задоволений. І щоб він виглядав на весіллі. Просто прекрасним, хорошим хлопчиком, гарним. Щоб він був щасливий в цьому костюмі. Дякую вам. Дякую. До побачення, до побачення.
З дня на день сонячні закохані одружаться. Дата весілля визначена, і вона наближається. Проте самі наречені про своє весілля зовсім не здогадуються. Для них це й далі нездійсненна мрія. Вони турбуються про інше, як сьогодні не підвести випускницю. Її свято має розпочатися уже за кілька годин. А Яна і досі без сукні.
Яна, де твоє плаття, чи ти ще не вділась?
Мені ще не привезли плаття. Якщо я не буду мати сукні, я не піду на випускний.
Ви нас пам'ятаєте? Ми коли відкладали плаття для дівчинки.
Ми його відклали, воно вже спаковане.
Беремо.
Йдемо в інтернат до дівчинки. Да. Боже, дякую продавцам, вони почекали, оставили нам плаття, і ми сьогодні його забрали. І зараз сразу срочно біжимо в інтернат.
Далі у програмі «Куди збиратимуться сонячні закохані?»
Добре. Давайте бігом.
Та де насправді опиняться.
Ми вас сюди запросили під іншим приводом.
Роман, Оксана і Любов Опанасівна поспішають з усіх сил, адже до початку урочистостей залишається менш як година.
Зараз будемо починати. Через десять хвилин п'ятнадцять.
Доброго дня. Ні, ні, ми так бігли, ми так старалися. Так що ми дуже просимо. Дай Бог, щоб ми встигли все. Успіли? Значить, добре. Встигли, так? Встигли. Ну все, вперед. Вже всі в платтях, бачите? Але нічого.
Ми дочекалися трошки з запізненням, бо урочиста частина мала початися на другу годину, але вже десять по другій плаття було.
А де Яночка тут? Сюди, да? Доброго дня. Яночка, мы успели все-таки. Оксана, давай.
Бери. Дякую.
Яночка швиденько переодягнулася і виглядала як справжня красуня.
Запрошуємо до святкової зали випускників дві тисячі сімнадцятого року.
Мои дети настолько были захоплені, что Яна была такая красивая, и она была такая незвичайная. И даже мы прислушивались, как она спевала, как она говорила.
І ось вже рідна школа проводжає нас. Залишається дитинство в шкільних коридорах. Дзвінки замовкли, стихли шум і гам.
У нее так же відбулося все, как и у всех.
Настав найважливіший день у житті закоханих. Вони ще не знають, що сьогодні їхня мрія здійсниться. Оксана із Романом спокійно збираються нібито на вручення нагород за спортивні досягнення.
Дети, давайте скорее, потому что там же пришли награждать вас, а мы сейчас опоздаем, как будет. Хорошо. Там же придут, сейчас принесут вам эти нагороды за ваши победы.
Добре.
Давайте бегом.
Пошли.
Ми хочемо, щоб у Ромчика і Оксани були незабутні враження від сьогоднішнього дня. За... І тому ми їм напряму так все не можемо сказати. Ми хочемо, щоб вони були дуже задоволені в тому, що їм сьогодні ми приготували.
Таємно від молодят мама бере з собою обручки.
Не взяли еще кольца. Есть, ой, кольца. Слава Богу, что они здесь.
Команда «Доброго ZIKу» готова зустріти молодят. Гості теж уже зачекалися.
Неожиданность. Я приехала с Одессы по своим делам на, на одни сутки. И Люба сказала, что нам надо срочно приехать сюда, тут будет какое-то торжество.
Добрий день. Добрий день. Романе, Оксано, ми вас сюди запросили під іншим приводом, але насправді ви стали героями проекту «Добрий ZIK», який здійснює мрії тих людей, які на це заслуговують.
Ну.
То було для всіх, по-моєму, несподіванка велика, і для них, що то так е, все прискорилося. От. І це була не для всіх несподіванка.
Настав для них от самий серйозний момент в житті.
Своєю радістю, з якою ви сприймаєте життя, і вчинками, якими змінюєте його на краще для близьких людей і для зовсім далеких, ви заслужили на те, щоб ваша мрія, про яку ви давно мрієте, втілилась. Це мрія одружитися, правда?
Так.
Тут все готово для вашого весілля, і якщо ви готові і зараз готові, то ми можемо починати. Ви готові?
Угу. Так.
Ми готова.
Готові? Ну, давайте тоді почнемо.
Кажется, Оксанка была просто на седьмом небе. Ее глаза сияли как никогда.
Ті люди теж мусять бути щасливі, що вони теж хочуть життя і хочуть, щоб їх сприймало суспільство на такому ж рівні, як кожного.
Закохані поспішають перевтілитися у нареченого й наречену.
Дуже гарно. Дуже красиво весілля платувати. А я дуже, то я дуже я Марію то. От.
До початку церемонії усе готово. Оксані потрібно ще трохи часу, а наречений аж танцює від щастя.
Рома <laughs> каже мені, о, тепер Оксана буде в мене жити. Я кажу, так вона в тебе вже живе скільки років. <laughs> Я кажу, тепер вже законно, кажу, буде жити з тобою. Бо то було все незаконно.
Спливає хвилина за хвилиною, а Романові здається, що минула вічність.
Хотіла на, на весілля, що я мрію. Мати кольця маю, ну, циконка, що, що хотіла такого мати. Я дуже гарна. Він прибачив, яка я гарна, була красива. І його теж гарна.
Он не видел ее в таком платье, он не видел ее в таки, такую прическу. Он как увидел, я сама, у меня слеза покатилась. Я видела счастливым своего ребенка. Просто видела счастливым свою дитину.
Когда увидели молодых, когда они вышли из машины, когда Рома вел Оксану, ах, ну, счастье, счастье, конечно, еще раз счастье за наших молодых.
То було прекрасно. Вони вже були, як би, я не знаю, хто їм, де вони того набрали, але вони були щасливі, і гості всі немножко такі задумані про своїх дітей, що вони теж хочуть бачити своїх дітей в такому щасті.
Оксана і Роман. Ця історія кохання розпочалася сім років тому. І зараз їхні відносини на заздрість усім. Вони разом живуть, вони разом тренуються, вони разом вчаться.
Вони надзвичайні у всьому.
Це перша церемонія, яку я пережила настільки глибоко, і ця церемонія викликала просто сльози від їхнього сприйняття світу, від їхнього сприйняття одне одного, наскільки вони відкриті, щирі, закохані.
Вони щасливі. Вони надзвичайно щасливі.
Чи готові ви, Романе, завжди бути поруч, завжди оберігати, завжди підтримувати, бути кам'яною стіною для своєї коханої дружини і найкращим другом?
Так. Так.
Ваші оплески. Чи готові ви, Оксаночко, бути завжди поруч, підтримувати, піклуватися про свого чоловіка, бути з ним подругою та вірною дружиною все ваше життя? Так. Двічі так.
То дійсно видно, що вони один без одного не, не існують.
Тепер прошу обмінятися вас найдрібнішим символом – обручки.
Я вперше плакала, проводячи церемонію.
І вона заплакала, і я заплакала, я плакала, взагалі, я ридала. Я ридала від всього. Я видела свою красиву дитину, одну свою і вторую. Тепер у мене двоє дітей, щасливих дітей на моїх очах.
Від сьогодні і назавжди, в колі найближчих, найрідніших вам людей, я оголошую вас чоловіком та дружиною. Гірко, Володимир!
Завдяки доброму ZIKу Роман і Оксана здійснили мрію свого життя. Їхнє кохання виявилось сильнішим за усі упередження і поєднало їх назавжди. Тепер кожен із них знає, що у світі є два сонця. Одне високо в небі, а інше зовсім поруч. Його навіть можна торкнутися. За підтримки благодійного фонду «Галичина» сприяння Анастасії Демінської.